Доброго дня, діти! Давайте уявимо, що ми прийшли в гості до будинку. Як ви думаєте, що нам захочеться побачити? Так, у чистому будинку приємно жити, відпочивати та гратися. А чому важливо підтримувати порядок? Так, молодці! Коли в будинку чисто, у ньому легко дихати. Менше мікробів і пилу, немає сміття. А отже, і хворіти ми будемо рідше. Чистота допомагає берегти здоров'я. А зараз я вам розкажу прості правила, які допоможуть нам тримати будинок в чистоті. Завжди класти іграшки на свої місця після гри. Протирати пил на столі та полицях. Не кидати папірці чи інше сміття на підлогу. Допомагати дорослим мити посуд. Чистити своє взуття перед входом у дім. Провітрювати кімнату, щоб було свіже повітря. Якщо ми будемо дотримуватися цих простих правил, наш дім буде чистий. Чистота – це не лише порядок, а й турбота про себе та своїх рідних. До побачення!